Релігійні громади Православної церкви України в селах Копачівка та Вільхівка Луцького району хочуть перейти на новоюліанський календар. Таке рішення ухвалили під час зборів парафіян, розповідає прихожанка Хрестовоздвиженського храму села Вільхівка Ангеліна Грищук. Вона на початку дев'яностих була однією з ініціаторок виходу з Московського патріархату.
І ми тоді відстояли і перейшли в Київський патріархат. Мене от найбільше та війна спонукала, хоча я давно хотіла разом з цивілізованим світом святкувати двадцять п'ятого грудня.
Питання переходу на новий стиль назрівало давно, говорить парафіянка Людмила Процюк. З її слів, перед тим, як просити вище церковне керівництво, радилися і з прихожанами храму, і з іншими жителями села.
От всі є тут присутні в церкві, скільки людей не зустрічала, щоб хтось сказав, що він проти того. Скажіть, люди добрі, правда? Ніхто не проти, ніхто не проти. Бо якщо ми вирішили, ми вже не сумніваємося, не коливаємося, а рішили і сміло переходимо і будемо робити так, як треба.
Найстаршій прихожанці Вірі Дах вісімдесят п'ять. Жінка каже, що готова до змін.
Я разом зі своїми сусідами, парафіянами і з сім'єю ми підписалися, щоб переходити на новоюліанський календар.
Настоятель Хрестовоздвиженського храму Вільхівки отець Василь Луньо говорить, що це рішення усієї релігійної громади. За новоюліанським календарем живуть більшість православних церков світу, католицька церква і протестантські течії.
Вселенська патріархія на чолі з Вселенським патріархом надала нам томос, а вона святкує згідно новоюліанського календаря, то виникає запитання, раз ми отримали від них томос, то ми і повинні, напевно, долучитися до спільного святкування разом з ним. В Святому Письмі, як і в Святому Переданні, немає точної дати, коли народився Христос Спаситель. Ми святкуємо не день народження Його, а ми святкуємо подію народження Христа.
Речник Волинської єпархії Православної церкви України Віталій Собко розповів, прохання про зміну церковного календаря до правлячого архієрея надійшло від двох релігійних громад області.
Перейти вони зможуть тільки тоді, коли буде рішення синоду про те, що є, що можна переходити. Чому? Е, тому що е, церковний календар – це загально церковне явище. Ми передбачаємо, що швидше за все, що синод нашої церкви не видасть указ, що ми з такого-то числа, такого-то року переходимо на новоюліанський календар, а швидше за все, що він дасть свободу. Тобто парафії, які бажають переходити повністю, Будь ласка, маєте таку можливість, переходьте. Парафії, які не бажають цього, залишаються і служать по-старому.
За новим стилем усі релігійні свята зміщуються на тринадцять днів, розповідає релігієзнавець Ігор Сацик, окрім тих, що прив'язані до Великодня.
Вознесіння, Трійця і початок Петрового посту. Дуже небагато свят. А от всі інші свята у випадку зміни календаря, переходу на новоюліанський, доведеться змінювати в цьому році на тринадцять днів, в наступному столітті на чотирнадцять днів, через сто років ще на п'ятнадцять днів.
Старий юліанський календар релігієзнавець називає менш точним. Святкування Різдва сьомого січня у ньому не було сталою датою.
Просто двадцяте століття – це було те століття, коли не набігав оцей один день, і тому у нас не було зміни. В дев'ятнадцятому столітті Пасха святкувалася, Різдво, вірніше, святкувалося не сьомого, а шостого січня, а в вісімнадцятому столітті воно святкувалося п'ятого січня. І, відповідно, в двадцять першому столітті, коли воно закінчиться, Різдво буде святкуватися восьмого січня.
Поки про перехід на новоюліанський календар на загальнодержавному рівні не йдеться. Священник Віталій Собко говорить, кількість приходів, які захочуть служити по-новому, буде відома після двадцять п'ятого грудня. Цього дня синод П Ц У дозволив відзначати Різдво, якщо так вирішать віряни. Павло Мельничук, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.